Також тут є Славік, я Дрищ, от в мене сумка. І тут бах. Так, друзі, вже п'ятий день мого блога. І сьогодні ми починаємо знову з Дестора, а на задньому плані Дестор. Також тут є Славік, Славік йде зі мною.
Привіт, народ.
А я, значить, сьогодні я не йду в зал, бо я лінивий, я дрищ, я дрищ. А ще в мене закончились гроші. А ще я не люблю ходити в зал, коли там багато людей. Не того, що там багато людей, а того, що вони займають мої тренажери.
Маски, все.
Так що сьогодні я буду цілий день вдома, цілий день прийде в мене монтажі відео. У нас дуже холодно, дуже сильно холодно, хоча сонце світить. Не знаю чого, але відео, яке я тільки що зняв, воно не знімало. Зараз йду додому, а також я переношу речі своєї старої квартири на нову квартиру. От в мене сумка. І ще одна моя сумка. Ось така сумка. Тільки що я знімав відеоблог, і в мене на моєму джерелі світла, моїй настольній лампі, сталася така штука. Значить, світила собі лампа. І була отака от лампочка. Я на неї дивлюсь, і тут бах! Ця штука вилітає, паде на пол і от так от розбиває. А з лампи... Це вже п'ятий день, якщо я пам'ятаю. Я так собі стою, розмовляю. Тільки що в мене гавкнув мій освітлювач, тому тінь паде сюди нерівномірно, сюди вона паде більше, тому що там люстра. І це такий для вас буде новий формат, тому що в мене завжди зображення трясеться, в мене завжди зображення. А це новий формат, так цікавіше. Можливо, я вам цікавіший в такому ракурсі. Можливо, я вам цікавіший в рубашці, в пальто, в піджаку, а не в пальто. І от я такий постою перед вами в піджаку, в рубашці, тільки що застягував воротник, і в мене оторвалась верхня пуговичка. Ну це ж не важно, це ж мій влог. Я можу вам показувати все так, як є. І в принципі, п'ятий день, у мене ще гарний настрій. І нагадую вам, що ваші відгуки, побажання або негативну критику ви можете ставити от сюди, вниз. Тут буде ask, пишіть мені ваші питання, я обов'язково на них відповім.